Наше зібрання, воно підійшло до закінчення. Ми ще помолимося за наші потреби. І я знаю, що Господь, Він подарував нам життя. І Він це життя наповнив щастям. І я висвітив одне місце Писання. Це Буття, 39 розділ. Там, якщо ми подивилися вище, розказується про Йосипа, якого брати продали в рабство. Продали в рабство. Уявляєте собі, коли тебе продають в рабство? Ти можеш таке уявити? Тепер себе уяви твій стан, коли тебе продали в рабство. Можеш собі таке уявити? Це жахіття. Це взагалі, це просто, ти навіть собі усвідомити не можеш, що може з тобою трапитися там в рабстві. Але ми читаємо про Йосипа, і там, наприклад, перший вірш, продали його в рабство, і зразу в тому рабстві, дивіться, читайте, і був Господь з Йосипом. І був Господь з Йосипом. Твоє усвідомлення. З тобою є Господь. І далі що написано? Тут написано «став». Але він був чоловіком, що мав щастя. Що мав щастя. І коли ти маєш щастя, а я тобі гарантую, що ти його маєш. Знаєте, я згадав своє, ну, дитинство. Я пам'ятаю, коли до нас приходили гості і приходили менші діти за мене. Ну, я був дитиною, а, ну, вже таким, наприклад, ну, не підлітком, але ще дитиною, але вже такий був смикалистий. І приходили менші діти, і я з ними грався. Я їм щось клав в кишеню, наприклад, цукерку. Ну, там, наче граємося, я раз засунув цукерку в кишеню чи там якусь іграшку. Я просто не пам'ятаю такий момент. І потім розказую, розказую, фу, а ну витягуєш там з кишені, що. І так вона дивувалася, та дитина, <laughs> такому щастю. Я тобі хочу сказати, що Господь, Він поклав не просто в твою кишеню, Він поклав в твоє серце щастя. Будь щасливою людиною, щоб люди, які будуть бачити тебе, куди би ти не прийшов, всі люди будуть бачити, що з тобою щастя. Ну, хтось з вас може сказати: ага, були б в тебе такі проблеми, як в мене, я би побачив, як би ти заговорив. Друзі, та ви, я дивлюся в своє життя, які проблеми є такі, які були в мене в когось.
Коли в тебе забирають квартиру, коли в тебе борги захмарні, коли в тебе хвороба, коли був такий час, я пам'ятаю, ну, відійшов у вічність Саша Охріменко. І коли ти приходив, я приходив до нього, от Лена приходила, коли він йшов в туалет, він так кричав, що сусіди чули на п'ятому поверсі, як він кричав. Так боліло. І в нього не було четвертої стадії онкології. Я пам'ятаю, коли був такий час, коли я наскільки боявся, що біль може бути, яку я не зможу витерпіти там. І коли щось таке ставалося, і ти це проходив, і ти такий щасливий. І ти вже не думаєш, що там попереду. І ти щасливий до межі якоїсь, коли знову у тебе щось починається, ти знову забуваєшся, потім знову все проходить, і ти знову щасливий. Будь щасливою, будь щасливим. І ти побачиш, як Бог не просто буде з тобою, це будуть бачити інші люди. Ти просто пам'ятай, що щастя в тобі є. Ти притягуй це щастя. І коли ти щаслива, щастя буде просто, просто приходити в твоє життя, воно просто буде тебе наповняти. Якщо ти зараз розумієш, що ти нещасливий, що ти, ну, неуспішний, що ти там взагалі ніхто і звати тебе ніяк, я щось дуже сумніваюся, що в твоє життя буде приходити щось добре. І читаю наступний вірш, третій вірш. І побачив його пан Потіфар, що Господь з ним. Люди повинні побачити тебе, що з тобою Господь. Скажи, бачать тебе люди, що з тобою Господь? Я не знаю. Запитайся у своїх сусідів, у своїх рідних, близьких, запитайся у своїх друзів, чи бачать вони в тобі. Можливо, в тебе немає чогось крутого, можливо, в тебе немає там успішного шлюбу, можливо, в тебе немає там якихось здобутків, може, в тебе немає там грандіозного великого бізнесу. Воно не має великого значення. На людей це не буде впливати, хіба що буде впливати на їх завість. <laughs> Вони будуть завидувати. А люди повинні бачити тебе людиною щасливою. І саме цікаве, що ти щаслива людина, але ти можеш жити як нещасна.
Знаєте, от я вам правду скажу, я кожен день я насолоджуюсь. Сьогодні йду щось попрацювати, там Юра прийшов, і ми в підвалі працюємо. Знаєте, я щось роблю, трошки прибрали, а я подивився і насолоджуюсь. Дивлюся, Юра почав там, прибрав все. Дивлюся, він насолоджується. Ну, наприклад, просто розказую. Щось зробиш, ти насолоджуєшся. Ти вийшла на вулицю, скользко, слизько. Ти йдеш, а я йду, і я раз чуть не підслизнувся, і я встояв, кажу: Господи, дякую тобі, я такий щасливий, що я не впав. А якщо впадеш, скажи, ой, як воно болить. Ти можеш впасти і кажеш: Господи, я дякую тобі, що я не вбилася, що я жива. Це від тебе залежить. Або ти є щасливий, або ти є нещасний. Але Господь подарував тобі, написано, ви Христова запашність. Процитую до російського слухних. Ви Христово благоухання. Ви лист, який написаний Богом або сатаною. Від тебе залежить, хто ти є. Ми повинні приносити щастя, ми повинні приносити радість, ми повинні приносити мир, ми повинні приносити... Ну, ми маємо все, ми маємо все. Але ти маєш це усвідомлювати і жити в цьому. І тому ми зараз будемо молитися, тому можеш заявити свою потребу. Давайте ми встанемо. Ми сидимо, наприклад, вчора було таке наше, в Наталочки нашої було день народження, і ми вчора домашка, її домашня група сиділа і трошки там пили чай, щось смачненьке їли. І ми все рівно зачіпаємо політику. І такі страшилки є навколо нас. Відкриєш інтернет, Ютуб, чи там Фейсбук, чи там Твіттер, що ти не знаю, де там дивишся, чи в інтернеті, скільки страшилок. І маючи ті страшилки в своєму серці, ти притягуєш, притягуєш. Не будь таким, не будь такою. Будь тою, яка просто відштовхує. Саша, от, слава Богу, ми слухали слово, чули, говорив про темряву, ну, в смислі, про світло, коли в молитві було. Світло, воно завжди проганяє темряву. Останній притчу. Ну, в світі називають анекдот, а я вам розкажу притчу, і ми молимося.
Як прийшла, я знаю, що ви дехто чув, але просто хочу вам нагадати. Прийшла темрява до Бога і просто говорить: Господи, в мене така проблема. Тільки приходить світло, я завжди тікаю. Воно постійно на мене наступає. Бог кличе світло і каже: слухай, ну чому ти постійно притісняєш темряву? Яка темрява? Ніколи не бачила. В тебе немає темряви, ти є світло. Знаєте, в східних культурах є світло і там крапочка темряви. У нас такого немає. У нас є Бог світло, і в ньому немає жодної темряви. І уяви тепер собі, що він сказав: ви світло, ви світло, ви світло. Амінь. О, якби ти знав, яка у мене тяжка робота, а які в мене обставини. Да, то ти би так не говорив. Друзі, заявляйте <laughs> свої темні або світлі.
Немає проблем.
Прошу помолиться за мой отъезд. Завтра я еду на работу, чтобы устроился, чтобы все было там хорошо.
Володя їде на роботу, ми благословляємо тебе, хай Господь.
И с Божьим благословением.
Амінь. Помолимось, благословимо.
І, як завжди, за наших захисників і за невіруючих рідних, щоб люди відкривали очі і каялися, і йшли до Бога.
Помолимося за наших військових, помолимося за наших рідних і близьких, які ще не знають Його.
За защиту нашего города. Чтобы стоял, да, захист.
Захист Глухова, Господь, ми потребуємо. Добре, помолимось. Будь ласка, ще
Подяка Богу.
будемо дякувати Богові. Бо добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. Будь ласка,
За Сашеньку і за всіх онкобольных.
помолимося за всіх тих людей, які мають онкологію, які страждають. Друзі, не забувайте молитися за мене. Я постійно, просто вам нагадую, вам здається, он я такий радісний, я такий щасливий.
За Олю Мурашко, за Надю.
Я потребую також підтримки і молитви, тому що в мене ще триває. Ну, я віру і прийняв, але хочу вам сказати, що я на шляху. Я на шляху, тому, будь ласка, підтримуйте і мене. Ще раз, Валера, я просив.
За Олю Мурашко и за Надю.
Помолимося за тих, хто сьогодні має потребу в уздоровленні, в зціленні. Добре.
Ну, якщо ви щось не сказали, Господь все знає і все розуміє. Відкривайте свої бажання перед Богом, і Він більше всіх наших бажань і зробить набагато більше, ніж ми думаємо, мріємо. Він такий, Він наш Господь, який любить благословляти. Молимося. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі, що так в простоті серця ми можемо приходити перед Твоє лице, піднімати до Тебе свої серця, свої молитви, свої руки і дякувати Тобі. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі разом з тими, хто дякує. Дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, що Твої вуха, Твоє серце, воно відкрите, щоби слухати і чути. Слухати, чути і відповідати. І тому ми сьогодні з відвагою приходимо перед престол благодаті. І ми несемо разом з подякою, разом з хвалою, Господи, ми несемо також наші потреби, які були заявлені. Батько, Ти чув. І ми сьогодні просимо Тебе за наших рідних і близьких. Ми просимо Тебе, Господи, за тих, хто ще не знає Тебе. Ми благословляємо кожного з наших рідних і близьких. Боже, можливо, ще наші друзі, наші колеги. Боже, за кого ми молимося, нехай вони пізнають Тебе, нехай вони торкнуться Тебе. Ми просимо за тих, за кого просили, і благословляємо їх на покаяння, на спасіння, на прийняття світла, на прийняття щастя, спасіння і вічного життя для слави Твоєї, для їх радості, для нашої радості, щоб раділи разом з нами небеса. Ангели раділи. Благослови. Ми просимо за тих, хто сьогодні страждає від різних хворіб, Боже, від різних немочів. Боже, ми просимо Тебе за Сашеньку, за яку моляться. Боже, Господи, наші друзі, Господи, ми молимось Тебе за тих, за кого заявляли, Ісусе, за Олю Мурашку. Молимось, Господи, і там за Сашу Сєчку, Боже, і за тих, за кого ми завжди молимось. Ми кличемо Твої рани. Я дякую Тобі, Господь, за тих, хто молиться за мене і підтримує мене. І ранами Твоїми я оздоровлений. І я кличу Твої рани на тих, за кого просять. І ми благословляємо Твоїми ранами, тому що ми знаємо, ми впевнені, Боже, ми віримо, що ранами Твоїми, Ісусе, ми вже оздоровлені. Ми приймаємо це вірою. І сила Духа Твого Святого, вона тече через нас, в нас, Господи. Дякуємо Тобі, благословляємо. Ми кличемо, Господи, також Твої рани на військових, які поранені. Боже, ми просимо Тебе за тих, хто сьогодні страждає від поранень. Ми просимо за тих, хто сьогодні переживає, Боже, рани душевні чи духовні. Господи, коли втрачаються рідні, близькі.
Коли втрачається майно, коли втрачається, Боже, щось, ми кличемо уздоровлення і таких ран. Ми кличемо, Господь, Ти утішитель, Дух Святий, благословляємо, благословляємо іменем Твоїм і ще раз кожного військового пораненого на одужання в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо кожного військового полоненого іменем Ісуса Христа, нехай повернуться додому в мирі в ім'я Ісуса Христа. Нехай вони будуть сміливі, відважні, терпеливі, Боже, щоби дочекатися. Благослови, Господи, ми просимо за всіх військових, захисти їх, збережи. Господи, дай їм сили повернутися додому непораненими душею, з опущеними руками, з втраченою надією. Нехай вони повернуться додому загартовані, загартовані духом, Господи, мужні, відважні, стійкі, щоб продовжувати життя і впливати на політичну ситуацію не тільки, Господь, в своєму місті, але й в країні для слави Твоєї. Для цього ми просимо, Господи, за служіння капеланів. Ми благословляємо всіх капеланів, нехай вони будуть мудрими, нехай вони будуть помазаними. Ми благословляємо, Господи, ми благословляємо наших капеланів, які на цьому місці, Господи, і Петра, Господи, нехай одужання прийде в його тіло в повноті в ім'я Ісуса Христа. Павла і Ореста ми згадуємо, Господи, і всіх тих, хто служить в ім'я Ісуса Христа, хто підніметься як капелан. Дякуємо Тобі. Благослови, щоб вони впливали, молилися і служили. Боже, ми віддаємо в Твої руки всі інші обставини, наші поїздки. Господь, ми благословляємо Володю на поїздку на роботу. Господь, ми дякуємо Тобі, що він свідкував, і Господь, і проголошував, і ми бачили, ми чули, і ми підтримували, і ми раділи, і будемо радіти разом з ним. Ми благословляємо кожного, хто сьогодні має якусь потребу. Що ми не сказали, Ти все знаєш і все розумієш. Благослови наше місто. Господи, ми покриваємо наше місто Твоїм ім'ям, тому що ми знаємо, що Твоє ім'я – це міцна башта, міцна фортеця, втече в неї праведник і в безпеці. Ми кличемо Твоє ім'я і дякуємо Тобі, що ми покриті, покриті. Господи, тому що ми кличемо Твоє ім'я, ми віримо. Благослови, благослови, Господь. І все, що ми не сказали, Ти знаєш. Розпусти нас миром, благослови цю ніч, завтрашній день, остаток, залишок неділі. В ім'я Ісуса Христа. Благослови, щоб, як молився Саша, Господи, щоб піднялась, Боже, щоб ми мали ці нічні молитви, щоб ми мали, Боже, помазані, Господь, єднання з Тобою. Все це для Твоєї слави. Дякуємо Тобі. Тобі хай буде вся слава, живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь. Амінь. З миром Божим хай вас Бог благословить. Можете привітати один одного, можете навіть обняти один одного, навіть можете поцілувати. Сестра сестру.